Замість старих дверей нові, але за ними нічого не сховаєш.
В школі після ремонту вирішили таке питання, от у нас все дуже прозоро.
Замість порожніх стін – яскрава грядка прянощів.
Мы видели, что детям это нравится.
Сьогодні ми у столичному ліцеї-інтернат номер двадцять три. Тут усе суворо за правилами.
Добрий день. У вас хлопці так завжди стоять?
На перервах завжди.
А ще тут окремі класи для дівчат і хлопців за прозорими дверима. Дуже зручно підглядати, як там твоя дитина.
У вас усі двері прозорі? Так.
Зараз у двадцять третьому ліцеї охайний косметичний ремонт. У класах яскраві, сміливі кольори, що створюють настрій. Але ще кілька років тому школа мала ось такий вигляд. Та батьки хочуть більших змін. Особливо їх хвилюють майже порожні стіни шкільних коридорів.
Ми б хотіли її прикрасити, озеленити.
Пропоную заповнити простір стіни різнокольоровими горщиками з пряними травами.
Питання, на що кріпити?
Є кілька варіантів. Підвісити дерев'яні полиці на трос або вмонтувати металеві кільця прямо у стіну. Перший спосіб ефектний, але дорогий – більше тисячі гривень. Школа зараз не може стільки витратити лише на одну конструкцію. Другий варіант важкий і тривалий по часу реалізації. Шкільний робітник Юрій Миколаєвич пропонує свій альтернативний варіант і всього за чотириста гривень.
Я предлагаю какую-то деревянную, конкретную, э, стабильную, крепкую конструкцию.
Устой, устойчивую конструкцию.
Да. Да. Стабильную конструкцию, да. Кусочек в магазине на станке пропустил, дома есть станок свой. Таким образом получается дешевле.
Підрахуємо ціну питання. двадцять чотири пластикових горщика по тринадцять гривень – триста дванадцять. Рулон грифельної наліпки – двісті гривень. Дерев'яна конструкція – чотириста гривень. Усе разом дев'ятсот. Ділимо цю суму на усіх учнів школи – шістсот дев'яносто три і виходить гривня тридцять із школяра.
Так що, ціна питання така влаштовує усіх?
Я думаю, что каждый ребенок или родители две гривны спокойно могут для красоты.
Тож до роботи. Батьки кріплять просту, але міцну дерев'яну конструкцію.
Это точно не упадет.
Юрій Миколаєвич паралельно чаклує над металевою нішею для горщика,
Подготавливаю конструкцию, чтобы этот горшок держался, чтобы он не свалился.
а діти саджають зернятка та паростки улюблених рослин. Ґрунт та саджанці взяли з шкільної теплиці. Завдяки цьому теж заощадили значну суму.
Треба косточку покласти острим кінцем вверх і притиснути до землі. Я хочу, щоб цей лимончик ріс здоровим і красивим.
Час нарізати грифельні наліпки, по ним можна буде писати крейдою.
Ну, как у вас дела? У нас уже все готово.
Тепер можна кріпити горщики.
Вот вся стенка здесь оформлена На будущее.
Это на будущее.
Ну так это будущее сразу, до Нового года.
Главное, что детям это нравится. Они приобщаются и к красоте, и к труду.
Первый зеленый урок или первые зеленые шаги. Я лично получил большое удовольствие, помогая сыну.
Естрагон, тархун, петрушка, яблука, лимон, лаванда. Чебрець. Увесь цей задум обійшовся нам всього в одну гривню із школяра. Взяти участь у проєкті «Зміни свою школу» може кожен. Надсилайте свої ідеї на newschool равлик one plus one крапка t v. І, можливо, ми приїдемо саме до вас.